Всім вітання! Хто займається фундуком, знає, що найкращий метод розмноження – це відводком. Як це все робити вкорінення, ми показували в своїх відео. До даного відео залишимо посилання. Сьогодні ми зараз будемо виймати його, викопувати і садити на постійне місце там, де він у нас буде рости. Зараз я викопаю, щоб не забирати вашого часу, ми показуємо, що це у нас такий відводочок, і покажемо, як сформувалася коренева система. Відкопувати треба здалеку, щоб не пошкодити кореневу систему. Тобто ми прокопали трошки далі, ви бачите, вже коріння оголилося, і будемо копати далі. Копаємо далі, як ви бачите, коренева система оголюється. От у нас вже досить таки гарна коренева система. От. І зараз будемо повністю викопувати і відділяти від куща. Це можна від'єднувати, перекусуємо. Коли ямку, вона у нас, в принципі, більше не потрібна. Тепер на низ ямки ми висипаємо відро перегною. Поверх посипаємо попіл. Поверх попілу кидаємо ґрунт. І вже на ґрунт кладемо наше майбутній кущ. Його можна було б роздвоїти, але так як у нас такої потреби немає, будемо садити разом. Такого розведемо.
Далі добре прольємо два-три відра води, щоб земля сілася, щоб не було повітряних пазух, щоб не пересихала коренева система. І будемо чекати гарних врожаїв.